В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній варті в неділю вечором, коли ми черговий раз, молячись, підводимо підсумки нашого дня, даємо відповіді на свої запитання, які ми мали протягом дня. І ввіряємо своє життя, життя наших рідних, близьких, нашої країни в руки Божі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги Йова. Озвався Господь з бурі до Йова і мовив: «Підбережи, як мужеві годиться твої крижі. Буду тебе питати, та будеш, ти будеш мене навчати». Сьогоднішній день, ця неділя наша, знаєте, вона черговий раз показує, що в Бога все можливе і в Бога все продумано. Бо зранку, коли була у нас літургія, на, на нашій оцій молитві, на нашій літургії, коли читалося Євангеліє, читалася ця притча про сіяча, де ми з вами розважали над питанням слухати і чути. І я просив всіх, щоб сьогодні вечором кожен собі поставив це запитання: я слухаю чи я чую? І от сьогодні, бачите, вечір, і Господь Бог черговий раз промовляє. Він заставляє нас бути уважними. Бо як Він каже, промовляє ці, цими словами, цим текстом. Буду тебе питати, ти будеш мене навчати. Бачите, тобто Господь хоче відповіді від Йова і хоче відповіді від нас. Тому що ми в своєму бажанні людської справедливості, наголошую, людської справедливості, ставимо Богові багато претензій і питань. Ми ставимо Богові багато звинувачень в його несправедливості, в тому, що йому байдуже до нас.
Тому що Він не звертає уваги на нас. Багато хто каже, що це все фігня, вибачте, перепрошую за, за слово, що це все пусте, це не має жодного значення. Та слово вирвалось, тому що дуже часто люди так говорять про Бога і про Святе Письмо. І намагаються знайти відповіді самі, своїми силами. В результаті вони часто впадають, як називаються ті оці, в духовні прелісті. Тобто вони самі вигадують собі свій світ і в ньому живуть. І тоді намагаються людей впихнути в цей світ. І ось ця книга Йова черговий раз оце показує все. До чого може призвести людська надмірність і людська претензія до Бога. Претензія в тому значенні, що ми тільки слухаємо, але не чуємо, що говорить Господь. І от Господь Бог промовляє до нас сьогодні, каже, не питання, ви звинувачуєте мене. Добре, а тепер я хочу ставити вам запитання, а ви давайте мені відповідь. Бачите, оцей діалог, який проводив Йов зі своїми друзями, коли вони йому намагалися пояснити, за що він страждає, коли його власна дружина звинувачувала в тому, що він є проклятий. І хай він проклинає Бога, що Бог його скарав і щоб той не мучився. І ті всі відповіді, які там звучали, ті, звучать в цій книзі, розумієте, воно все звелося до одного, що Бог промовив і спитався, добре, якщо ви так намагаєтесь зрозуміти це все, твої проблеми, страждання твої, то дай відповідь мені на те, як побудований цей світ, як зроблено це, це, це. Тобто Бог дозволив Йовові, тобто, а взагалі дозволяє нам сьогодні помінятись місцями. Сьогодні Господь Бог у нас запитує, а ми маємо дати йому відповідь. Сьогодні Господь Бог у нас запитується, чому ми згрішили в сьогоднішній день? Чому я взяв річ, яка мені не належить? Чому я забрав життя, яке я не створив? Чому я цілий день сьогодні обманюю всіх, а не говорю правди? Що стоїть за цим гріхом, який я роблю? Сьогодні Господь Бог нас запитує це все. І якщо ми дамо відповідь на це запитання, значить ми чуємо Бога. Але коли людина просто слухає, а не чує, тобто не діє, не аналізує, якщо людина тільки робить вигляд, що вона щось там прийняла, вона ніколи не зможе дати відповідь. Її життя побудовано на брехні. Тобто, коли людина живе в гріху, в стані гріха, вона відповідей не має. Її відповіді – це чергові вигадки. Її відповіді – це чергові казки і небилиці. Послідкуйте за своїми інколи дітьми, послідкуйте за собою. Та навіть багато наших анекдотів про стосунки чоловіка і жінки побудовані на чому? На брехні. Про те, як чоловік ховає заначку від жінки, бреше їй. Про те, як жінка ховається, ховає своїх коханців, брехня. Те, як діти вигадують часто те, що, що це не вони розбили улюблене горнятко своєї мами чи тата. Брехня, брехня, брехня. Коли ми не здатні дати відповідь на Божі претензії, ми починаємо вигадувати, замість того, щоб сказати правду. Чому Бог сьогодні міняє нас місцями? По одній простій причині. Щоби сьогодні кожен з нас зрозумів, що ми насправді не можемо від Бога, як би це сказати правильно, Богові ставити таку претензію звинувачування в тому, що він не чує, не знає, що він допускає це зло. Знаєте, сьогодні це нагадує цей момент з Євангелія, коли Ісуса Христа запитали, якою владою ти чиниш це, бо Він оздоровив чоловіка в суботу. На що він відповів фарисеям? А ви дайте мені відповідь, якою владою Іван, Іван хрестив людей. Ким він був? Син був пророком чи був простим чоловіком? І фарисеї не знали, що відповісти. На що їм Христос? І я вам не скажу, якою владою чините. Бо ви не хочете чути правду. І не хочете цю правду сказати вголос. І все, що би вам не було сказано, ви все це будете заперечувати, руйнувати. Бо ви не хочете чути правду.
Це все є сьогодні у цій війні, коли люди відмовляються чути правду. Коли президент Росії відмовляється чути правду про кількість смертей загиблих його ж людей, його громадян його країни. Коли люди Росії відмовляються чути правду про те, в якому стані насправді вони живуть. Коли люди тут, в Україні, далі чекають російського міра, русского міра, і відмовляються чути правду про тисячі загиблих людей, зруйновані міста. І коли нещодавно одна знайома поділилася своїм болем, болем через то, через те, що, будучи в Харкові, їдучи в метро, стала свідком того, як харків'яни, ну не знаю, харків'яни, харків'яни, вона сказала, чоловік на піввагона доказував своїй е, супутниці, з ким, вона, з ким він там розмовляв, про те, що росіяни не обстрілювали Харків. Це все українські війська, вони з Салтівки стріляли по горизонту. І навпаки. Це вони між собою стрілялися. Росіяни просто стояли збоку. Коли ти не хочеш чути правди, то тобі й нема що говорити. Це війна, це війна, коли ми не хочемо, коли люди не хочуть чути правду. І от наша молитовна варта має бути скерована, наша молитва має бути скерована на те, щоб ми навчилися говорити правду. Щоб ми навчилися чути те, що промовляє до нас Господь. Слухати Його і чути. Слухати, тобто приймати цю інформацію. Чути – це починати діяти відносно цієї інформації. Розумієте, різниця між слуханням і чути. Слухати я просто приймаю і нічого не роблю. А чую, значить дію. І коли ми чуємо плач матерів за своїми дітьми, значить ми маємо діяти відповідно. Матерів тішити і зробити все, щоб ці матері не плакали. Адже коли ми чуємо свист від снаряду, що летить ракета, що ми робимо? Ми ховаємось, ми діємо, а не йдемо далі. А хто йде далі, дуже часто гине. Бо він не діє. Чути значить діяти. І Бог сьогодні міняє нас місцями. Сьогодні Він нас запитує, чи ми чуємо, чи ми діємо. А нам треба дати відповідь.
Чи ми чуємо і чи ми діємо? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день всю нашу Україну, наших всіх військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби М Н С і пожежники, прикордонники, поліції, усіх тих людей, які є на окупованих територіях чи в зоні бойових дій. Просимо Тебе, Господи, захорони і захисти їх, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії, а о дев'ятій годині молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!